Ці діти практично в комі, їх життя підключене до апарату вентиляції легенів. Поки когось молоком годує мама, вони харчуються через крапельницю. Дехто лежить тут місяцями. Це дитя, обгорнуте пелюшкою, народилося із вагою дев'ятсот грам на терміні вагітності двадцять п'ять тижнів. У реанімаційному відділенні дитячої обласної лікарні воно вже три місяці. За відділенням Олександр Варяниця розповідає, найчастіше передчасно народжуються і починають своє життя у реанімації діти, які зазнали внутрішньоутробного інфікування від батьків, хворих на торч чи простіше інфекції, які передаються статевим шляхом.
Наприклад, вірус герпеса, він може пошкоджувати клітини головного мозку. Там хламідії, уреаплазма, вони можуть на легені впливати. Буде дихальна недостатність, запалення легеній. Цитомегаловірус дуже швидко і практично безповоротно може зруйнувати печінку і клітини головного мозку. Так що самі, ну, у різних можуть бути різні впливи, але всі ці впливи, вони життєво небезпечні.
Лікарі кажуть, часто відлежавши термін із однією дитиною, ці ж самі батьки через декілька років виходжують тут же другу, а то й третю. Передчасно народжених або хворих від народження беруть під контроль у Центрі розвитку дітей раннього віку, що теж при обласній дитячій лікарні. Зараз на їх обліку тисяча сто шість дітей із області. Працівники центру кажуть, працювати доводиться із усією сім'єю.
Допомогти сім'ї е, призвичаїтися до тих обставин, які є, е, звикнути до діагнозу дитини і навчитися жити, гармонійно жити, е, жити щасливо з дитинкою і допомагати дитинці розвиватися.
Є таке правило золотого року, намагаємося якнайбільше інформації давати батькам до року, тому що пластична нервова система, можемо багато е, вплинути на розвиток і е, моторики загальної, дрібної, і мовленнєвої функції становлення.
Із дітьми працюють педіатри, психологи, логопеди, неврологи та окулісти. Ризику, пов'язаного із здоров'ям, у маленьких пацієнтів центру багато, тож супроводжують їх до трирічного віку.